Дитяча душа, як чистий аркуш паперу – білий, рожевий, блакитний чи жовтогарячий. Якого б кольору цей аркуш не був, він завжди чистий. Мабуть, тому і є він найвищою досконалістю, з якою бере початок абсолют. Залежно від того, що і як буде написано на цьому чистому аркуші, такою і стане дитина, людина, таким буде її життя, а можливо, навіть життя країни чи усієї нації.
Калейдоскоп ідей. Чергове засідання відеостудії «Світанок». Просимо вас завітати до нас на прес-конференцію.
Ми всі зібралися висловитися з приводу оновлення життя нашої улюбленої школи. Поділіться думками та ідеями. Першою скрипкою шкільного оркестру є вчителі. Вам слово.
У цьому навчальному році мій перший Б-клас працює за науково-педагогічною програмою «Росток». Ця програма, мета цієї програми – формування вмінь, здатності до саморозвитку і самореалізації особистості.
Другі класи впевнено стартували в науково-дослідницькому експерименті «Дидактико-методична система розвитку дитячої творчості в межах навчально-виховного процесу».
Одне з головних завдань школи – формування інформаційних компетенцій. Інформатику у цьому році почали вивчати учні других і п'ятих класів. Виконання програми можливе завдяки роботі двох комп'ютерних класів, забезпечених сучасними комп'ютерними системами.
Впровадження інноваційних технологій на уроках математики неможливо без сучасного обладнання. Мультимедійна система, планшети дають змогу кожному учневі реалізувати свої здібності як на уроках, так і в позаурочний час.
Приємно чути про здобутки. Свою думку мають батьки.
Ми, батьки, на правах партнерів маємо свою думку. Просимо дослухатися.
Ми дбаємо, аби наші діти навчалися у сучасному закладі. Тому, обравши нашу першу школу, ми забезпечили дивіденди у навчання та виховання наших дітей.
І що не говоріть, а наша перша школа найкраща.
Оновлення школи відбувається задля учнів, чи не так?
Ми розуміємо, що учні двадцять першого сторіччя не такі, як раніше, але ми на щабель вище наших попередників.
Для нас на уроках близькі поняття онлайн, веб-сторінка, комп'ютер, дистанційна лекція. У нас є можливості для розвитку. Ми крокуємо в ногу з часом.
А ви – це шкільна газета «Квасолька», шкільна відеостудія «Світанок».
Сайт школи постійно гортає кіносторінки нашої першої. Вам необхідно кінозабезпечення уроку, виховної години. Мрієте стати актором ігрового кіно?
Вас чекає шкільна відеостудія «Світанок». Зустрінемо день разом!
Вітаю всіх! До роботи! Питання мозкового штурму. Інтернет-мережа для нашої квасольки.
Актуальні молодіжні теми.
Векторні кліпарт. Я роблю тематичну колекцію до дня народження школи.
Ви знаєте, я досліджувала інші медіавидання. Є дещо цікаве.
Може, попросимось в адміністратори нашого шкільного сайту?
Ну, знаєш, досить буде вчасно завантажувати гарячий дайджест.
Та я ж про майбутнє.
Нас просили філологи допомогти. Шукають консультантів для участі в вебінарах. Хто візьметься?
Я можу.
Отже, наша газета «Квасолька» має бути цікавою.
Фінальним словом звучатимуть слова директора Алли Вікторівни Трофименко.
Дуже приємно, що наша школа є осередком громадського життя міста та району. Звичайно, ми хочемо йти в ногу із часом і потребуємо сучасного оновлення матеріальної бази. Крім того, наша школа є опорним закладом Новобузького освітнього округу номер два, до якого входять вісім навчальних закладів району. Ми в центрі освітнього простору Новобужжя. І кому, як не нам, завдавати ритму життя учнівської молоді, яка у нас найкраща.
Стало зрозуміло, що для нас світ відкритий.
Школа, яку ви обрали, школа, в яку ми віримо, для нашої команди. Команди, без якої нам
не жити! Ми
любимо!